Що ж, друзі, всім привіт! Давно ми не підживлювали нашу малину, але так як скоро починається сезон, кропимо сьогодні на всю, будемо підживлювати так як наші поля, так само і нашу малину. Е, також по осінній малині, що ми зробимо, це ми дамо е, проти дідімели, дамо ми ось таке сальто, йде замінник топсіна. Топсін йде, рахується як ну, лікувальний, а також профі... профілактичний засіб від дідімели та там пурпурової плямистості, а також всякої там гнилі, скажімо так. Ось, а це його замінник. Діюча речовина та сама, тому сьогодні в нас ось таке, ось такі будуть комплекси. Сьогодні кропимо осінню малину, е, ремонтантну, хто не розуміє. Даємо баклан, даємо вимпел два. Що у нас йде? Ось бор даємо, калію даємо, це кальцій даємо, також даємо, це теж бор, мультикомплекс даємо. Ну, ще один. Тут у нас по кілька цих, бо, бо площа велика. Також, що я ще хочу сказати, даємо ось таке сальто. Це йде проти, проти пурпурової плямистості. Ось. Тобто дідімеле. Також дамо вандер. У нас з минулого року лишився, вже ми вандер дамо по Глен Емплові. Літній він поки що ще не починається, за десять днів до виборки, я думаю, буде добре. Все остальне, що тут є, ось ці октант, турбо і там дот, це піде вже на поля. І що це у нас? Нітрат калію, це, напевно, що дамо теж на поле. Ось, ось так у нас сьогодні трошки загрузилися, їдемо на поле, заправляємося і кропимо нашу, нашу малинку. Друзі, по поводу дозування собі подивитись в інтернету, хто скільки дає. Ось, якщо комусь дуже потрібно, зможемо розписати, що до чого ми даємо. Так як ми це все даємо великими дозами, і нам просто, ну, кожному розраховувати на десять літрів за щораз писати, робити відео, якось, ну, немає сенсу. Тому кому цікаво, пишіть коментарі, ми вам прочитаємо, що і скільки потрібно. Що ж, давайте будемо заправлятися і кропити. До речі, друзі, зараз вам покажу, як гарно піднявся глен.
Так, для осінньої малини даємо ось це сальто від шкідника, е, від хвороб, престо від шкідника і вимпел два для росту даємо. Ось так. Далі розкажу, що будемо давати для літньої малини. Що ж, друзі, приїхали ми на нашу осінню малину. Що хочу сказати, що до цього комплексу, що ми давали, ще можна було би дати е, мультикомплекс від фірми Долина. Він би тут, якби, скажімо так, не завадив би, а наоборот було би ще краще. Але так, на жаль, в нас його не було і чекати нема коли, тому і ми його й не даємо. Наразі ось так у нас виглядають рядочки малини. Малина вже десь приблизно метр сорок, напевно. В середньому плюс-мінус, плюс-мінус, бо є вище, є чуть нижче. Ось так у нас виглядає. Як бачите, ми її трішки прорідили, проріджували мотокосами. Пройшли з обох сторін, ось видно, викосили. Бачите, ось пеньочки. Ми їх викосили. Ось два, три. Бачите, викосили, скидали сюди. Але видно, що як хлопці косили, ось є такі, що позачіплювали, вони лежать, десь позломувалися, але нічого. Ось, бачите, теж скошено туди є. Але нічого, через, зараз ми кропимося, через днів два пустимо ґрунтофрезу і вирівняємо це все, щоб не було бурянчиків, не було цих відходів з малини. Зробимо ідеальні рядочки. Що ж, по малині, як бачите, ось так вона виглядає. Сьогодні даємо від шкідника, від хвороб, а також вимпел два для, для росту, щоб гарно вона в нас виросла і можна було б закласти її за ось цю проволочку. Ось так її, хоп, і все. Але зараз я вам скажу, що буде їхати трактор, крутити вентилятор, і половина, половина ось цієї малини сама залізе туди, на ту сторону проволочки. Але, звісно, це не садове, якби садовим, то вся б малина лягла би на ту сторону, бо він так дує, що вона аж тако лягає, потім встане і вона собі стає за проволочкою. Це і так не, не, ну, нема в нього тої сили, щоб так подути вітром. Але частково ті, що понижче, ті по-любому заскочать. Тобто та вже вища малинка, вона не заскочить, треба буде її ось так туди є. Хоп, і все. І вода, бачите, і ось так рядочки зразу міняються. Ось кілька штучок закладу, покажу. Ось так все просто робиться. Хоп-хоп. Заклали. І дивіться, який рядочок, як виглядає. Бачите? Вона ще чуть піднесеться, впреться в проволочку. Ось, бачите, заклав і дивіться, гарненький, рівненький рядочок. Ось.
Е, що вона ще підросте, почне розпирати проволочку на один прольот, тобто метрів у нас тут двадцять, п'ятнадцять, двадцять, як де, між, між стовпчиками. Дамо, ось так стягнемо проволочкою. Ось так. Стягнемо. Ну, зробимо десь сантиметрів, мабуть, по двадцять п'ять ось це. І буде все чітко, все гарно. Що ж, давайте кропити. До речі, ще раз повторю, сьогодні кропимо від такої хвороби, як дідімела. Так що теж кропіть, бо того року не знаю в кого, а в нас вона трішки на, на двох полях побувала, то малина була страшна на тих полях. Де ми покропили від дідімели, все було нормально. Ось цього року знайшли замінник тим дорогущим ядам. Попробуємо, як він працює. Раніше від дідімели я користувався світч, топаз. Ось такі два препарати. Вони працюють дуже класно, але, як вам сказати, ну, але зараз вони дорогі. Для мене їх е, важко купити. На такий об'єм малини воно дуже виходить дорого, ціни на малину немає, тому ними кропити невигодно. Тому я знайшов замінник, а саме е, минулого року я користувався топсіном, е, бо вже якби не витягував на ті яди. Але в цьому році вийшло так, що топсін у мене нема де купити, то я взяв е, такий замінник е, топсіна, це сальто від фірми Defenda. Попробуємо ним попрацювати, начебто він забирає пурпурову плямистість. І, і будемо бачити, як він спрацює в нас цього разу. Що ж, йдемо кропити. Наші, скажімо так, добрива і вся хімія заколотилася. Ось, можна, можна працювати. І ось так ми кропимо нашу малину. Як бачите, малина майже вже в капот трактора місцями є. Ось тут вже чуть нижче пішла. Але малина дуже Гарно. Так що наші підживлення її йдуть тільки на користь. І ось цю малину, що ми тільки що проїхали, планую так само обробити міжряддя, як і ось тут. Дивіться, як вона гарно виглядає. Просто шикарно. Яка красота. Як гарно виглядають ці рядочки, де фрезеровано, гарненькі, споляні, чистенькі. Листя аж темно-зелене. Дуже гарно. Так, друзі, заїхали ще на одне поле. Така ж сама малина, тільки тут вона вже фрезерована. Ось, і дивіться, як вона круто виглядає. Дивіться, яка гарна, зелена. Зараз ми її ще покропимо. Але як бачите, я тут е, на ось цій малині вирішив зробити експеримент. Я не косив так мотокосою, як ту малину, а фрезою пройшов по, під, ну, по рядках, прям йшов, все перебивав, переламав. Ніхто після, ну, ніхто не зачищав, але бачите, набагато краще вийшло, ніж мотокосою. Фрезою краще. Хоча є, звісно, ось поломана, бачите, десь зламав он кілька штучок, але набагато красивіше вийшло і більш якісніше, ніж мотокосою. І, до речі, ось так вона виглядає. Я ось стою коло неї. Ось так, бачите, гарненька малина, зелененька. Ось. Ріст ось тут ще набагато вище вона. Ось, бачите, ось тут набагато вона вища. Ну, як я кажу, як який рядок, як який кущик, є вищі, нижчі. Ось. Е, до речі, ось цей кусок е, будемо весь викопувати, пересаджувати, розсаджувати собі. Можливо, комусь потрібні саджанці. Ми їх організуємо, зробимо. Малина гарна, не, без болячок, без нічого. Ну, тобто ми її кропимо, обробляємо, коріння буде гарно. Ось. Ось так, бачите, вона виглядає. Пройдусь по рядочках. Ось. До речі, друзі, хочу показати. Ось дивіться, іду, стаю, дивіться, як стрягну. Це після ґрунтофрези. Що ж, друзі, одну бочечку викропили. Заправив вже пов-, повну наступну. Зараз покажу, чим ми будемо. То ми кропили ремонтантну малину, тобто осінню. Зараз кропимо вже літню малину Глен Емпл.
І так, для літньої малини ми дали вимпел два, бор дали, кальцій дали, мультикомплекс ми не давали, мультикомплекс це ми дали на поля, дали калій для літньої малини і дали ось такий вандер. Ось такий вандер дали. Це ми ось цей комплекс зробили для літньої малини Глен Емпл. Зараз їдемо кропити. До речі, поки я крутився, то казали, що мультикомплекс теж дали, але тут пишеться, що потрібно на гектар два літри давати. Від літри до двох ось потрібно на гектар давати. Ми дали літру, тобто по мінімуму на гектар. Ось так. Ось такий комплекс получився, тобто бакова суміш у нас ось така вийшла. Зараз їдемо, будемо підживлювати нашу малину літню. З осінньою, слава Богу, вже справилися. Так, всі форсуночки провірили, всі ляють. Ось. Їдемо далі працювати. Що ж, кому потрібна доза, пишіть коментарі, розпишемо, розкажемо, що як даємо. Ну що ж, всім поки що щасливо, я кропити. Всім дякую за перегляд. Кропіть малину і будете мати гарний врожай. Лайк і підписочка. Всім дякую за увагу і до зустрічі.